Всім привіт! Вас вітає команда «Феномен» Великоомелянського ліцею Великоомелянської територіальної громади Рівненського району.
Ми вас вітаємо радісно і щиро.
Ми вам даруємо повітря свіжого ковток.
Ми вам бажаємо щастя, миру. І хай природа усміхається вам у кожен крок.
Усе, що побачите, усе, що почуєте, всім розкажіть.
На хвильку з природою в контакт увійдіть.
Ось такий ми народ рішучий.
І хочемо вам сказати,
що нашу Рівненщину, наше миле серцю село від забруднення довкілля і вимирання видів
ми будемо дружно рятувати.
Давно прийшла пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати. Довкілля – це природний капітал. Без нього людство жде загибель і провал.
Зупиніться, люди, на мить і відчуйте, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупиніться, земля у нас одна.
Все, час ікс настав. Прокидайтеся всі, хто спав. Стогне матінка земля. Люди, я ж у вас одна. Землі, всі ліси і ріки ми загубимо навіки. Якщо гроші переможуть, врятуватися не зможуть ані бідні, ні багаті, люд простий, хто при владі, дому рідного й землі, і дорослі, і малі, вас усіх ми закликаємо зберегти усе, що маємо, для майбутнього життя,
для щасливого буття. Дивись, які реально красиві луки в нас, сонце, небо, море і ліси. Дивись, який реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Ми маємо зробити все самі, маємо зберегти красу землі, щоб щасливими ми були усі. Я візьму свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, хай вони квітують і радіють, неповторні, чисті, єдині. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, інших таких в нас не буде. Зупиніться, люди, вас благаєм.
Земля — наш спільний дім, джерело нашої сили та натхнення. Як же ми можемо зберегти нашу землю?
Раціонально використовувати споживання природних ресурсів.
Утилізувати і переробляти відходи.
Садити дерева та берегти воду.
Поширювати інформацію про важливість збереження довкілля. Бережімо нашу землю, адже вона
наш спільний дім.